Введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа,
молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна,
молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, до Тебе прибігаючи. О мій Ісусе, прости нам гріхи наші, врятуй нас від вогню пекельного і приведи до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
О царице апостолів, молись за нас і випроси для нас багато святих покликань, священницьких, чернечих та місійних.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, до Тебе прибігаючих. О мій Ісусе, прости нам гріхи, і виведи на небеса всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
А особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, І благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ці хай закопують, а чисто
Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних,
нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Мати наймиліша, мати придивна, мати доброї поради, мати Творця, мати Спасителя, Діво розсудлива, Діво шанована, Діво прославлена, Діво могутня, Діво ласкава, Діво вірна.
Молись за нас, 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 молись за нас.
Е, Простори мудрості,
Молись за нас.
причину нашої радості, храми Святого Духа, храми славний, храми глибокої побожності, трояндо духовна, вежа Давида, вежа зі слонової кості, доме золотий, ковчегу завіту, браму небесна, зоря світанкова,
Молись за нас. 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 Молись за нас.
зцілення хворих, притулку грішників, утіху скорботних.
Молись за нас. Молись за нас.
Просимо Тебе, Господи Боже, дозволь нам, слугам Твоїм, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла, та за заступництвом Пріснодіви Марії звільни нас від усякого зла і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь.
Твою
Номер двісті вісімдесят п'ять.
двісті вісімдесят п'ять.
Славимо тебе, міць твою ми величаєм, на вівтар кладем себе, і тебе всі прославляєм, дивний ти в земних ділах і величний в небесах. Дивний ти в земних ділах і величний в небесах. Всі творіння на землі, люд твій вибраний, любимий, небі ангели святі, херувими, серафими, чути спів з усіх широт, свят, свят, свят Бог Саваоф, чути спів з усіх широт, свят, свят, свят Бог Саваоф, Боже вічний і свят, радісний Богу гімн співаймо, Алілуя, і Його ласку прославляймо, Алілуя, радісний Богу гімн співаймо, Алілуя, і Його ласку прославляймо, Алілуя.
Прославляйте Господа сонце і місяць,
Алілуя, прославляйте Господа світила небесні, Алілуя, радісний Богу гімн співаймо, Алілуя.